Мальчик на Новый год справлять, Рождество отмечать. Спасибо, Киев! Голосуйте за мою песню, пока там Криса тоже не сахар. Отправляю смс на номер девятьсот восемьсот семьсот.
Що швидко ти забула рідне село, як тільки тебе у клуб занесло. Які пісні, кредити які? Ви знаєте, хто народився?
Звичайно, знаємо і колядувати вміємо. Щедрик, ведрик, дайте вареник, а вареник не простий, дайте долар золотий.
Ідіть собі, сьогодні торгу в нас не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Мене з хати виганяти, дочекаєшся відплати. Покладу в вогонь хмизу, навнесу на тебе кризу.
І мені уже далеко не триста, не потрібно мені жодного принца. Буду я управляти, буду я керувати, і мені на вашу думку начхати. Не потрібні мені свята і квіти, лише влада може душу зігріти, всім накази давати, долі різних ламати, дайте мені королевою стати. Замість короля мушу бути я, і така краса моя на віка. Люті королі не будуть управляти, хай паную я. Тільки короля треба би прибрати, щоб самі на троні всістися. Буду я одна закони видавати і правити сама. Грішники мого королівства, вітаю! Як же мені себе величати? Ваше чарівництво? Ні. Ваша низосте, ваша аморальносте.
Імператриця зла!
О, так, так, це мені подобається.
Де інтриги? Де скандали? Марнославство де? Жадібність і влада, там царство моє. Брехуни і шахраї, ось товариші мої. Рейтинги і зради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробить як-небудь грішний вчинок. Усі мене знають, чортом називають. Я криза фінансівна, в депресії вся. Люблю інфляції і рецесії. Люблю помучить, щоб боліло, і сію страх у душу й тіло. Номери рахунків знаю, до землі вас пригинаю. Відбираю ваші статки, не лишу на вас і латки.
Свобода
Слово Сяю Шустрому. Зараз ми проаналізуємо кризу фінансову. Сенсації, скандали, хто сюжет четвертого? Так звані янголи, як влаштовані їхні крила? Хто фінансував подорож трьох царів? Нові ноти у піснях дивіться, не перемикайте. Всі проблеми, які піднімали, піднімемо ще раз. Розглянемо справа, зліва, збоку. Залишайтеся з нами. Рекламна пауза.
Це у мене колектив, знай, що робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Ану, дівко, заспівай, хоча б під гармошку, а я з кризою і вампіром погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись тої сатани. От хала, от халепа, от досада, от халепа, ну і вдався вечірок. Ви від мене ні на крок. Ну, коль так здорові були, здрасті вам, як не секрет. Ну коли ви так, ну куди ви так гайнули? Так між нами тет-а-тет.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі. Тільки ви теж допомагайте, самі себе теж захищайте. В хаті з краю не сидіть, а гуртом усе робіть.
Нова радість стала, яка не бувала. Народився новий цар, всьому світу господар.
Так, у нас є свій цар. Нам.